Свіженька поставка одягу George, огляд основних модельок жіночого одягу, які попадаються в мішечках. Це будуть і сукні, і маєчки, і футболочки. Покажемо всі основні модельки. Якісь позиції можуть повторятися, але дуже багато на вішачках, ось таких упаковочках. Розміри самі такі ходові, 14, 16, ось спорт, наприклад, попадається. Легенькі блузи, кружевні шортики, мережевні, дуже легесенька рубашечка, ляні шортики з карманчиками, сукня на бретелях також дуже легенька, трикотажні сукні, святкова сукня на запах, літня сукня на бретелях. Кардиганчики попадаються дуже приємні на дотик, на прохолодну вечірню погоду. Саме раз, штанці легенькі, сукні в упаковочках. Також джинсовки попадаються, теж супер ідеально підійдуть, накинути на вечірню прохолодну погоду. Ляний костюмчик, вірніше, верх та штанці. Їх між собою можна, в принципі, поєднати по розмірах, можливо, попадеться, наприклад, по розмірах. Легесенька така накидка, рубашечка пляжна. Ось такий є рубашечка топік на довший рукавчик. Ось така класна блуза. Штанці класичні з поясочком, сукня, регланчик, також штанці легінси, сукня. Піжамки попадаються комплекти. Ще один кардиганчик, також дуже легесенький, класний. Така мережевна сукня. Джинсовка в світлому кольорі. Теж легенька сукня, тканинка подібна льону, легенька така блуза. Зав'язується спереду. Джинсові білі штанці, класна така стильна моделька. Окремо, до речі, можемо збирати вам розміри плюс сайз. Лосинки, джинсики. Також ляна така сукня, застібається на гудзички з невеличкими розрізами, шикарно. Джинсова сукня під поясочок, футболочка, джинсики, легесенька літня сукня, легесенька рубашка з четвертним рукавчиком, джинсики кльош, маєчка, шортики, сукня, рубашечка, також з четвертним рукавчиком, дуже стильна така моделька, штанці кльош, Така кофтинка. Легесенькі літні штанці, така джинсова класна сукня.